Наймасовіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту, як оговтується Ізраїль після масованої ракетної атаки Ірана, якою буде відповідь, і Умань та святкування Рош Гашана гасидами. Про все це докладніше за мить. Я Іван Костроба, це Т С Н Онлайн. Тисніть лайк, підписку і знатимете більше. Українські підрозділи виводять з Угледару. Про це офіційно підтвердило угруповання «Хортиця». Рішення ухвалили, аби зберегти особовий склад і бойову техніку. Нині наші захисники займають більш вигідні позиції для ведення подальших бойових дій. Тиснуть окупанти ще на кількох напрямках. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, загарбники просунулися на двох ділянках під Покровськом і поблизу Кремінної. За даними Генштабу, гаряче ще й на торецькому відтинку. Там ворог за підтримки авіації шістнадцять разів штурмував наші позиції неподалік Щербинівки і самого Торецька. А також Генштаб повідомляє про спроби наступу окупантів на Харківському напрямку. Однак під час боїв біля Стариці та Вовчанська Зе Ес У ворога зупинили. А загалом впродовж минулої доби на фронті відбулося сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Розстріл військовополонених. Безпілотник зафільмував черговий злочин окупантів. Генпрокуратура розслідує цю справу. Це сталося на Покровському напрямку фронту на Донеччині. На цих кадрах момент злочину. Росіяни з лісосмуги в районі сіл Миколаївка і Сухий Яр виводять в поле шістнадцятьох українських бійців, вишикують у шеренгу і розстрілюють. Далі впритул добивають тих, у кого не змогли поцілити з першого разу. Офіс Генерального прокурора вже розпочав розслідування за цим фактом. За словами генпрокурора Андрія Костіна, цей випадок вкотре свідчить, що вбивства і катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового і політичного керівництва. На Сумщині внаслідок удару ворожою авіацією і шахедами знеструмлено три громади. Росіяни скинули чотири керовані авіабомби по приватних оселях прикордоння. На власному подвір'ї загинула жінка і ще троє людей поранені. По об'єкту критичної інфраструктури прилетів ударний дрон. На Донеччині росіяни поранили п'ятьох цивільних. У Чернігівці завдали удар по підприємству. У Слов'янську поцілили по соціальному і торговельному об'єктах. У Мирнограді пошкодили інфраструктурний об'єкт. У Покровську зруйнували і понівечили понад десяток будинків. Навчальний заклад став мішенню у Костянтинівці. У Часовоярівській громаді руйнувань зазнали промислові будівлі і приватні оселі. Одна загибла і ще четверо поранених в Антонівці на Херсонщині. Вибухівку окупанти скинули біля зупинки громадського транспорту, а далі скерували ще одну. Козацьке росіяни обстріляли з гелікоптера вранці. Внаслідок прильотів згоріли житлові будинки, а вночі з реактивної артилерії було атаковане Милове.
По Харкову до світанку ворог вдарив керованою авіабомбою, поруйновано гаражний кооператив, житлові будинки, а через влучання кабу по Дергачах є п'ятеро поранених. Серед них чотирнадцятирічний підліток. Куп'янськ вороги атакували о пів на восьму ранку. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. Ударними дронами окупанти знову поцілили по Ізмаїльському району Одещини. Ціллю стала припортова інфраструктура. Поранені двоє чоловіків – це водії вантажівок, один з них громадянин Туреччини. На місці зайнялася пожежа, тимчасово зупинений пропуск на ка пе пе «Орлівка» на кордоні з Румунією. Ну і через нічну атаку шахедів на Одещині свої винищувачі піднімала Румунія. У прикордонні над Дунаєм також оголошували повітряну тривогу. У румунському Міноборони розповіли, що піднімали для спостереження два іспанських винищувача еф вісімнадцять і ще два літака еф шістнадцять. Втім, потрапляння шахедів у повітряний простір країни не зафіксували. Лише минулого тижня під час російської атаки знову виявили уламки безпілотника на території румунської громади, через що Бухарест вкотре засудив напад російських дронів поблизу свого кордону, а НАТО посилює моніторинг повітряного простору Румунії. І через російську агресію цього літа в Україні загинуло щонайменше п'ятсот вісімдесят дев'ять цивільних. Такі дані наводить у своєму звіті Комітет ООН з прав людини. Там зазначають, кількість жертв була на сорок п'ять відсотків більшою, ніж у попередні три місяці. Кажуть в ООН і про дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять поранених і додають, інформація ця не остаточна, адже деякі повідомлення про жертви серед цивільного населення досі не підтверджені. Липень цього року в Україні в ООН називають найбільш смертоносним з жовтня дві тисячі двадцять другого. Причиною, кажуть, стала масована російська атака восьмого липня. А загалом, кажуть в ООН, від початку повномасштабного вторгнення загинуло одинадцять тисяч сімсот сорок три цивільних, а поранень зазнали понад двадцять чотири тисячі. Доступне укриття – безпека життя. Під таким гаслом пройшла акція під стінами ка ем де а у столиці. Її організували правозахисники і громадські активісти. Напередодні вони провели моніторинг сховків у десяти містах України, дослідили з півтисячі укриттів, перевірили їх на доступність, маркування, загальний стан. Найкращі сховища в Одесі, Луцьку, Черкасах. Найнижчу оцінку отримав Чернігів. Натомість столиця у цьому рейтингу посередині. В Києві більш ніж третина сховків зачинені, у половини немає вказівників, що, в принципі, легко виправити. Натомість директор профільного департаменту ка ем де а Роман Ткачук заявив, що вся відповідальність за закриті укриття лягає на плечі балансоутримувачів.
Шахеди літають вже протягом місяця кожну ніч, то це нам потрібно цього року край реально відкрити всі укриття і всі промаркувати.
Вони знаходяться в закритому стані, тому що балансоутримувачі не виконують своїх зобов'язань. Вся відповідальність за, за роботу цих укриттів, об'єктів подвійного використання згідно чинного законодавства покладена повністю на балансоутримувачів.
Пишіть, яка ситуація зі сховками там, де ви проживаєте, чи вистачає, або ви взагалі їх в очі не бачили, чи, може, знаєте історії, як вони врятували чиїсь життя. Про все це можна повідомити у коментарях під цим випуском. А ще ставте нагадування і не пропустите наступний випуск новин. Ми продовжуємо. Україна евакуювала сто тридцять чотири своїх громадян з Лівану, серед них двадцять дві дитини. Операцію здійснили військова розвідка і Міністерство закордонних справ. Крім українців, було вивезено і сорок п'ять осіб інших національностей. Це і громадяни Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії і Лівану. Відомо також, що було евакуйовано двох собак і кота. Додам, що це вже третя така спецоперація. Загалом з Лівану вивезли двісті тридцять чотири людини через погіршення безпекової і економічної ситуації в регіоні. За словами Ірини Висоти, голови громади українців Лівану, Україна проявила неабиякий професіоналізм і гуманність, коли вивезла людей з небезпечної зони.
Всі зробили свою справу. Я зробила свою справу, ГУР свою справу, Ем Зе Ес свою справу, і, і це спрацювало. Вивезли таку велику кількість людей, повний літак, дітей, жінок, тварин. Це, мабуть, перша країна, яка вивезла так, таким чином своїх громадян і громадян інших країн з Лівану.
Ну а Білий дім пообіцяв Ірану серйозні наслідки за атаку на Ізраїль. Цієї ночі Тегеран запустив по ізраїльській території сто вісімдесят балістичних ракет, але загинув один палестинець, двоє ізраїльтян зазнали легких поранень. Іранська атака сталася після того, як Ізраїль розпочав операцію в Лівані проти контрольованого Іраном терористичного угруповання Хезбола. Наразі та військова операція триває і вже має знахідки, помічені російським триколором. Детальніше про все це розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Хто з лайкою, хто з несміливими оплесками. Так йорданці дивляться на своє нічне небо, яким в бік Ізраїлю летять зо дві сотні балістичних ракет. Там їх уже готові збивати.
Ізраїльтян попередили про це за кілька годин, заборонивши масові зібрання групами в більш як тридцять людей і закривши низку пляжів поки що на п'ять днів.
Удар Ірану може бути потужним. Коли ви почуєте сирену, ми просимо вас пройти в укриття і залишатися там, доки ми вас не повідомимо.
Відомий лікар-реабілітолог Борис Бриль, раніше він розповідав у наших ефірах про боротьбу з ковідом в Ізраїлі, ділиться враженнями з бомбосховища.
А мы немножко в бомбоубежище. Смотрите. Это вот так вот Израиль, а это из Ирана запустили ракеты.
Дивіться, отаке в Ізраїлі. Це з Ірану запустили ракети. А це ось так у нас двері зачинені.
Новина про те, що Іран завдасть удару, поширилася напередодні ввечері. Спершу про це повідомив Білий дім, потім Ізраїль офіційно підтвердив. Американці зв'язалися і передали інформацію. Це відповідь за удари останніх двох тижнів по Хезболлі, ліванському терористичному угрупованню, яке контролює, фінансує і озброює Іран. Іранське державне телебачення викладає відео начебто запуску цих балістичних ракет. Наче ескалація, але контрольована. Усього двоє поранених в Ізраїлі, ще кілька зовсім легких ушкоджень у людей, які впали дорогою до бомбосховищ. Є один загиблий на палестинському боці кордону, де на удар по ізраїльтянам багато хто чекав. Це не заважає іншим палестинцям гратися з уламком збитої балістичної ракети. Куди серйознішими за балістичний удар Ірану виявилися наслідки теракту в Тель-Авіві. Там відкрили вогонь в середмісті. Загинуло восьмеро людей, ще семеро дістали поранень. Операція в Лівані триває, її все ще не називають війною, хоча на неї чим далі більше схоже. Ізраїль демонструє на камери зброю, вилучену з тунелів на півдні Лівану. Серед неї російські вогнемети і протитанкові ракетні комплекси. Стверджують, на річницю найбільшого в ізраїльській історії теракту Хезболла готувала такий самий масований напад на Ізраїль з півночі, який торік, сьомого жовтня, з півдня здійснило палестинське терористичне угруповання «Хамас». Генсек ООН Антоніо Гутерреш засудив розширення конфлікту на Близькому Сході, однак ані словом не згадав прямо про балістичний удар Ірану. Радбез ООН на вимогу Франції та Ізраїлю збереться о сімнадцятій за Києвом на позачергове засідання. Але навряд чи резолюцію про визнання Ірану державою-терористом ухвалять. Її, ймовірніше за все, заблокує Росія. В Сполучених Штатах саме з війни на Близькому Сході, а не з власної економіки чи інших наболілих питань, починаються дебати кандидатів у віце-президенти. І демократ Тім Вальц закидає Дональду Трампу те, що той розірвав іранську ядерну угоду, яку постійні члени Радбезу, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китай і Росія уклали з Іраном у дві тисячі п'ятнадцятому, а відтак наблизив Іран до створення ядерної зброї.
Щоправда, Ізраїль, на чолі якого тоді був той же Беньямін Нетаньягу, який потім пішов, а рік тому повернувся до влади, різко розкритикував цю угоду, заявивши, що вона аж ніяк не заважає Ірану порушувати безпекову ситуацію в регіоні, а бомбу він рано чи пізно все одно отримає. Сам же Трамп порівнює нинішню війну на Близькому Сході зі шкільною бійкою.
Uh, this has really been bad. But uh, they have to finish that process, however it turns out, they have to finish the process.
Виглядає справді кепсько, але вони мають закінчити. Закінчити цей процес.
This is a little bit like uh, two kids fighting in the schoolyard.
Уявіть собі двох дітей, які побилися на шкільному подвір'ї.
Sometimes you have to just sort of let it go a little bit, and uh, we'll see what happens.
Іноді треба просто дати їм розібратися самим. Подивимося, що буде далі.
Армія Ізраїлю анонсувала нові удари протягом ночі і на ранок почала бити по південному передмістю Бейрута, де скупчені підконтрольні Хезболі споруди та живуть прихильники угруповання. Для цивільних мешканців за кілька годин випустили попередження заздалегідь евакуюватися. Сирена ракетної небезпеки знову лунає і на півночі Ізраїлю, біля кордону з Ліваном. Тим часом в Ірані довжелезні черги за пальним. Просто про всяк випадок. Яна Слісарчук, Максим Осмірко, Т С Н один плюс один.
Видурили два з половиною мільйони доларів у громадян Чехії. Правоохоронці викрили шахрайський кол-центр, що діяв одразу в трьох областях України. Організував його мешканець Дніпра. До нелегального бізнесу залучив іноземців, також українців, що розмовляють чеською мовою. Вони телефонували клієнтам, вдаючи себе за банківських працівників, і лякали, що кошти в небезпеці, тиснули на клієнтів, аби ті швидко переводили кошти на так звані безпечні рахунки або купували криптовалюту. І традиційно усі переведені кошти аферисти забирали собі. У Нацполіції кажуть, шахраї використовували спеціальну програму з підміни телефонного номера, тож клієнти вважали, що їм справді телефонують з банку. У такий спосіб зловмисники спустошили рахунки щонайменше ста іноземців. За шахрайство в особливо великих розмірах учасникам угруповання загрожує тепер дванадцять років ув'язнення. Телевізійна Еммі для України, престижну американську нагороду у галузі новин і документалістики отримав фільм «Всередині Вагнера» медійної компанії Vice News. У ньому, зокрема, йдеться і про російсько-українську війну. Фільм знімали на тренувальній базі вагнерівців у Центральноафриканській Республіці. Журналістка Джулія Стірс кілька років поспіль намагалася туди потрапити. Знімання фільму збіглося з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і автори стрічки разом з українськими продюсерами шукали і знайшли докази присутності вагнерівців в Україні.
Для мене насправді важливо було показати саме про присутність П В К «Вагнер» в, а, на, ну, на, на території України, на окупованій території, про те, як саме показати їхні методи. Деякі з вагнерів насправді були на території Донецька ще в п'ятнадцятому році.
Прем'єра у театрі Франка «Нетутешній» режисерки Катерини Степанкової. Історія про складне життя головного героя, військового, що повернувся після Другої світової війни додому і виявився нікому не потрібним. Драма, яка перегукується із сьогоденням. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов бачив виставу і готовий поділитися своїми враженнями.
Я не тутешній.
В якому сенсі?
На камерній сцені театру Франка розгортається справжня драма. За сюжетом головний герой вистави, військовий Ганс Кіфер, після завершення війни повертається з полону в своє рідне селище. Рідні та односельчани вважали чоловіка загиблим і не зраділи його воскресінню. Його майно вже продали, дружина вийшла за іншого, а його самого женуть геть. Живий мрець без ім'я, прізвища та батьківщини. Він змушений виживати в нових умовах та намагається віднайти себе.
Ти пішов на війну, ти загинув на війні. Навіщо ти повернувся, що ти хочеш від мене?
І ніхто не доведе, що Ганс Кіфер живий. Нема Ганса Кіфера. Немає!
Ця вистава за драмою Карла Ветлінгера режисерка Катерина Степанкова поставила у дві тисячі сімнадцятому. І для неї історія головного героя дуже близька, каже вона. За десять років війни чула і знає таких багато.
Історії, коли людини, людина на папері загинула, а насправді продовжує жити, таких історій зараз дуже-дуже багато, тому що є дуже багато зниклих безвісти, яких зарахували загиблими, тому що хтось щось засвідчив, і потім людина не може по року, по півтора відновити свої документи, її немає.
Пані та панове, це звичайна історія. Історія мого життя.
Михайло Кукуюк грає нетутешнього. Теж каже, що події у виставі схожі на реальні історії з життя, які він чув особисто під час численних виступів для військових на передовій та у шпиталях.
Це історія про всіх, про нас. Зараз ми розуміємо, що це квіточки, ягод, ягідки ж потім буде. І оця п'єса – це просто чисто практично. Такі, як то кажуть, просто як треба себе вести, як не треба себе вести, якщо ви опиняєтесь в тій чи іншій ситуації в повоєнній країні.
Весь цей час за виставою доньки з глядацької зали спостерігає легенда українського театру та кіно Ада Роговцева. Переживає, щоб на новій сцені вдалося втілити усі режисерські задуми і глядачеві сподобалось, каже Ада Миколаївна.
Я щаслива, що саме на такій на головній, найголовній сцені, головному театрі країни пройде ця п'єса, вона дуже сучасна по звучанню, тому що та біда, яка нас спіткала, і та біда, яка спіткала героя п'єси, вона дуже-дуже співзвучна зараз і дуже серце стискається від болю, коли людей не розуміють, коли людей зраджують, коли людям не допомагають.
Нетутешні – це рефлексія на наше сьогодення, на те, як трагічні події війни впливають на наші вчинки. У театрі сподіваються, що вистава знайде свій відгук в серцях глядача.
Ми живемо в такий надскладний час. Внутрішній світ людини, він має різні рефлексії на те, що відбувається. На шахед-шоу, яке там цілий ніч. З чим після цієї ночі живе людина? Які в неї думки, окрім буденних справ? Де межа світу реальності і світу, в який кожен з нас потрапляє в пограничних станах, скажімо так.
Камерна сцена театру дає глядачеві відчуття наближеності до героїв. Навіть ті, хто вже бачив виставу, можуть знову її переосмислити і навіть стати її частиною. По закінченню дійства глядачі стоячи вітають акторів оплесками і ще довго не відпускають їх зі сцени.
Дуже цікавий матеріал, під враженням, дуже приємним і гарним. Це ясна річ, що тригерить кожного по-своєму, але не можна не говорити про це, треба говорити. Просто ясна річ, що працювати з людьми, в яких є це, та, ця проблема.
Іван Воробйов, Олексій Осавчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Пишіть, чи хотіли б ви потрапити на виставу, може, стикалися з чимось подібним у своєму житті. Чекаємо вас у коментарях і реакціях під цим випуском. Тисніть лайк, аби не пропустити наступний випуск. Це Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Побачимось.